Доброго дня, шановні депутати. Дякую всім, хто знайшов хвилинку зібратися на нашу позачергову сесію Крупецької сільської ради. Зараз зареєстровано дванадцять депутатів Крупецької сільської ради. Відповідно до розпорядження сільського голови вчорашнього від десятого, від десятого квітня оголошується скликання позачергової сесії Крупецької сільської, шістдесят четвертої позачергової сесії Крупецької сільської ради. Відповідно, що в залі зареєстровано більше половини конституційного складу, засідання ради є правомочним, і наша шістдесят четверта сесія Крупецької сільської ради від одинадцятого квітня двадцять п'ятого року оголошується відкритою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За нашу добру пропозицію пропозицію склад лічильної комісії Юрій Тарасович, Микола Миколайович, Світлана Олександрівна. Прошу депутатів визначатися, хто за відповідний склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Прошу членів комісії зайняти робочі місця, розподілити функціональні обов'язки. Шановні депутати, на сьогоднішнє позачергове засідання Крупецької сесії Крупецької сільської ради виноситься три питання порядку денного. Перше – про підписання меморандуму про співробітництво з Дар'ївською сільською територіальною громадою Херсонської області Херсонського району у форматі партнерства. Друге – про підписання меморандуму про співробітництво з Грушівською сільською територіальною громадою Криворізького району Дніпропетровської області у формі партнерства. Третє – про надання комунального закладу Центру культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області права оперативного управління нерухомим майном. Прошу запитання пропозиції до перед...
переліку питань порядку денного? Якщо немає, тоді прошу визначати, хто за відповідний перелік питань порядку денного. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступ... Дякую, приступаємо до розгляду питань по суті. Перше. Про підписання меморандуму з Херсонською, з Дарівською сільською територіальною громадою Херсонської області Крупець, е, у формі партнерства. До Крупецької сільської ради надійшов лист Дарівської сільської ради Херсонського району Херсонської області про можливість співпраці в рамках проекту «Пліч-опліч», який е, втілюється в Україні Міністерством розвитку громад та територій «Пліч-опліч згуртовані разом». Відповідно, громада пропонує пропрацювати в наступних напрямках: спільна реалізація соціальних, освітніх, інфраструктурних ініціатив, проведення навчальних заходів, тренінгів та обмін досвідом, співпрацю у сфері культурних та молодіжних програм, відновлення об'єктів, що постраждали від вторгнення Р Ф, взаємну підтримку вирішення актуальних питань місцевого розвитку. Дана громада знаходиться на лінії бойового зіткнення на даний момент і отримала значних втрат в матеріально-технічному, а головне в людському потенціалі, де з чотирнадцяти тисяч на даний момент проживає менше п'яти тисяч жителів даної громади. Всі інші виїхали, десь, можливо, і на нашій території проживають, а можливо, і вже і за кордоном. Відповідно до е, постанови Кабінету міністрів пропонується уповноважити Крупецького сільського голову Мушкуна Віталія Володимировича підписати меморандум про співробітництво між Крупецькою сільською територіальною громадою Дубенського району Рівненської області та Дарівською сільською територіальною громадою Херсонського району Херсонської області у формі партнерства. Контроль покласти на постійну комісію питань бюджету. Відповідно, додаток до даного рішення є меморандум про співпрацю, в якому відображено е, дані пропоновані громадою форми співпраці, і при кінцевих положеннях даного меморандуму пропонується, що всі правовідносини, що виникають у зв'язку з виникненням цього меморандуму і неврегульовані ним, регулюються нормами законодавства України. На даний момент з досвіду можу сказати, що є громади-форпости, по програмі ці є громади-форпости, громади-партнери. Ми стаємо у випадку підписання даного меморандуму громадою-партнером. Є вже приклади, оскільки це другий етап даного проекту в Україні вже, є приклади громад, які мають стабільну фінансову, скажімо так, достатність, виділення фінансового ресурсу, прямої субвенцію даним громадам на відновлення. Але основним етапом на даний момент є не стільки фінансовий ресурс, скільки спільність вирішення проблем і спільність можливості залучення грантових коштів для відновлення України, аби нам тільки Бог дав максимально швидко мир і перемогу. Прошу запитання.
Прошу визначатись.
Гришковець.
За.
Загоруйко. Кравець. Матюшок. Німчук. Олійник.
За.
Порученко. Паєвський. Хом'як.
За.
Хом'як.
За.
Раїса. Черняк. Чубай за. Мошкун.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступним. Про підписання меморандуму про співробітництво з Грушівською сільською територіальною громадою Криворізького району Дніпропетровської області у формі партнерства. Пропонується уповноважити Крупецького сільського голову Мошкуна Віталія Володимировича підписати меморандум про співробітництво між Крупецькою сільською територіальною громадою Дубенського району Рівненської області та Грушівською сільською територіальною громадою Криворізького району Дніпропетровської області у формі партнерства, планує покласти на постійну комісію з питань бюджету. Громада на даний момент по громаді не проходить лінія бойового зіткнення. Громада знаходиться на березі колишнього Каховського водосховища за чотири кілометри безпосередньо від лінії бойового зіткнення, яке на даний момент проходить по старому руслу річки Дніпро. Також громада по значній мірі потерпіла від військового вторгнення, від підриву ГЕСу, в якій в громади основна проблема на даний момент – це, що нам з вами дуже просто і завжди доступно, питна вода. Оце просто катастрофічна проблема, в яку вкладено вже величезні суми коштів, але на даний момент лише періодично, частково подається питна вода в будинки даних місцевих жителів, відповідно об'єкти соціально-культурної сфери. Третій рік, третій рік навчання в закладах, відповідно, також не проводиться, лише дистанційно, тобто дітки постійно десь вдома закриті і маємо те, що маємо. <clears throat> Прошу запитання.
Голосуємо.
Прошу підтримати.
Гришковець.
За.
Загоруйко.
За.
Кравець. Матюшок. Німчук. Олійник.
За.
Порученко.
За.
Паєвський. Хом'як.
За.
Раїса. Черняк. Чубай за. Мошкун.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про надання комунальному закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенської району Рівненської області право оперативного управління нерухомим майном. Пропонується надати комунальному закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенської району Рівненської області право оперативного управління майном, а саме закладами культури та бібліотеками Крупецької сільської ради відповідно до додатку один. Клуби Гайки Ситенські, Баранне Михайлівка, Хотин, Полуничне, Митниця, Пляшівка, Нова Митниця, Рідків, Боратин, Карпилівка. Будинки культури, Теслугів, Крупець, публічно-шкільні бібліотеки, Хотин, Теслугів, Коритне, Митниця, Рідків, Пляшівка, Крупець, Довголівка, Боратин, Срібне, Ситне, Михайлівка.
Створити комісію по прийому передачі майна та провести його передачу в оперативне управління комунальному закладу Центр культурних послуг відповідно додатку два. Склад комісії, голова комісії, заступник сільського голови Бондарчук, члени комісії Мазепа Наталія Миколаївна, Струкало Людмила Миколаївна, Толоченко Лариса Васильівна, Мамчур Лариса Васильівна, Максимів Ольга Сергіївна. Директор комунального закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради забезпечити оформлення відповідних документів. Дане рішення набирає чинності з дня його оприлюднення. Контроль покладається на постійні комісії з питань освіти та з постійної комісії з питань бюджету. Прошу запитання. Прошу визначатися.
Гришковець.
За.
Загоруйко. Кравець. Матюшок. Німчук.
За.
Олійник.
За.
Волоченко.
За.
Паєвський.
За.
Хом'як Василь.
За.
Хом'як Раїса.
За.
Черняк Людмила. Чубай за. Мошкун Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, що знайшли декілька хвилин часу для вирішення швидкого даних питань уповноваження на підписання даних меморандумів. Відповідно, наша позачергова шістдесят четверта сесія Крупецької сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.